Самоскид на радіокеруванні Iron Truck. Ось в такій коробці запакована іграшка. Ось так самоскид виглядає спереду. І ось так ззаду. В комплекті акумулятор, зарядка для нього і пульт керування. Дуже простий в управлінні. Рух вперед, рух назад, повороти вправо і вліво. Також з пульта піднімається сам кузов і опускається. Цю вантажівку на радіокеруванні можете замовити за посиланням в описі під відео. Також дивіться огляди на інші моделі.